Черкаси розчищають від кіосків. Майже цнотливо чистою сьогодні стала площа біля Центру дитячої та юнацької творчості. Там демонтували вже три трейлери, ще стільки ж на черзі. У мерії переконують, усі незаконні. І таких по місту ще зо дві сотні. Вікторія Хамаза з подробицями.
Швидко та без гамору, так і з площі викорінюють кіоски з випічкою. Він тут уже 10 років. За цей час, каже власниця, не отримала жодної скарги від покупців. Зробити свій бізнес законним, переконує, і хотіла, але їй не дозволила міська влада.
И отказы нам пишут каждый год. Документы мы все время подаем, отказы нам постоянно делают. Я могу все квитанции показать. Налоги мы оплачиваем. Абсолютно все нормально, у нас все честно. Санитарные книжки у девочек есть, у нас санитарный допуск есть, у нас есть рукомойник, у нас есть вода.
Кілька днів тому тут не стало ще двійко трейлерів. Арманів фастфуд поки вцілів. Та чоловік підозрює, що ненадовго.
У нас есть договор с облэнерго, что мы подключены к свету. И в 5 часов утра пришла вышка, отрезала мне свет. На каком основании?
Чиновники переконують, усі тутешні кіоски встановлені незаконно, ще й загрожують життю містян. Чи є рішення суду про їхній демонтаж, не уточнюють.
Розміщувалось газобалонне обладнання, що апріорі неможливо використовувати, по-перше, в такому громадському місці, бо самі розумієте, що газ в будь-яку секунду може вибухнути. Взагалі тут повинен бути газон, от травичка, красивий парканчик. Це має бути місце відпочинку.
Із початку року в Черкасах прибрали вже близько сотні незаконних мафів. На черзі вдвічі більше. Та власники кіосків із такою долею миритися не збираються. Підозрюють, що в такий спосіб тут просто звільнили місце для інших підприємців.
Буду здесь ночевать. <laughs> Буду охранять свое место.
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.